Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі та милі дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Погляньте, діти, випав сніг. Як багато сніжинок. Давайте з ними пограємо. Вам необхідно бути уважними та назвати, на що впала сніжинка. Подивіться, сніжинка впала. А зараз давайте дізнаємось, що відбулося на подвір'ї цього будинку, послухавши вірш.
Ой, не жарти, не сміх. Уночі випав сніг. Вийшов рано в двір гусак. Міряв сніг і так, і сяк, і поважно мовив він. Випав сніг до колін. Качка снігом побрела. Ках, тут буде до крила. Як поміряв горобець по двору з кінця в кінець, і з підстрибом оп та гоп. Каже, сніг по самий дзьоб.
А зараз давайте згадаємо, про що розповідалося у вірші. Що випало уночі? Хто вийшов першим в двір? Скільки снігу було на його думку? Хто потім побрів снігом?
Який висновок зробила качка? А що зробив горобець? Що він сказав? Давайте разом повторимо вірш. Ой, не жарти, не сміх. Уночі випав сніг. Вийшов рано в двір гусак. Міряв сніг і так, і сяк, і поважно мовив він. Випав сніг до колін. Качка снігом побрела. Ках, тут буде до крила. Як поміряв горобець по двору з кінця в кінець. І з підстрибом оп та гоп. Каже, сніг по самий дзьоб. Діти, погляньте, до нас завітала пушинка. Вона теж схожа на сніжинку. А хіба вона може літати взимку? Так, не може. Давайте їй допоможемо повернутися у літню пору року. Для цього необхідно картинки, в назвах яких чути звук Ш, віддати пушинці, а в яких чути звук Ж – сніжинці. Шапка, жук, лижі, груша, шишка, подушка, жолудь, Чашка. Я сподіваюсь, що ви правильно виконали це завдання. Молодці, малята! До нової зустрічі!